Доброго дня! Мене звати Анастасія Шипка, я бізнес-тренер компанії «Торговий дім Vega Україна». Я рада вітати вас на навчанні, яке присвячено тонометрам торгових марок Vega та Microlife. Сьогодні ми познайомимось із цими тонометрами, із їх технологіями та функціями, а також розберемось, як правильно підібрати тонометр для клієнта.
Тож сьогодні ми піднімемо наступні питання. На що потрібно звернути увагу під час спілкування з нашим клієнтом і навіщо взагалі це робити? Ми виокремимо три групи клієнтів, які звертаються для придбання тонометрів. Ми проговоримо найчастіші запити клієнтів під час покупки тонометрів. Зануримось у технології та функції тонометрів та їх призначення. Ми поговоримо про те, як презентація товару впливає на вибір споживача. А також розберемося, як відповідати на питання клієнтів і працювати із запереченнями. З візуальної оцінки людини ми починаємо будь-яку розмову. Досвідчений співробітник, не проводячи якогось певного психологічного тестування, навіть ні про що не розпитуючи людину, просто подивившись на неї, може багато про що дізнатися і зробити висновки. Саме цей перший контакт з клієнтом стає міцним фундаментом у формуванні стосунків із клієнтом. Тож, на що можна звернути увагу під час візуальної оцінки? Вік клієнта може вказувати на потребу в простоті приладу або орієнтацію на новітні технології. Статура одразу фокусує нашу консультацію на розмірі манжети та її формі. Давайте одразу проговоримо особливості кожного виду манжет. Їх існує два – конусоподібна і пряма. Насправді різниця між ними невелика, проте правильний підбір манжети – це турбота про комфорт споживача. Конусоподібна манжета забезпечує, по-перше, щільніше прилягання та підвищує точність вимірювання. По-друге, більш комфортне одягання, тому що враховує анатомічні особливості нашого тіла. По-третє, підвищений рівень комфорту під час вимірювання, знову ж таки завдяки урахуванню анатомічних особливостей. На практиці це працює наступним чином. Конусоподібна манжета більш підходить для людей із худорлявою статурою та людей середньої статури. Пряма манжета більш зручна у використанні для повних людей, але також підійде для людей середньої статури. Що ж до фізичного стану людини.
Задуха може свідчити про наявні патології серцево-судинної системи. Проблеми із зором вже говорять про те, що більший екран буде зручніший для такого користувача. Для людей, які мають проблеми зі слухом, використовувати механічний тонометр неможливо. Наступний наш крок – це виявлення потреби клієнта. І тут необхідно розібратися, які клієнти до нас звертаються та чим вони відрізняються, адже для кожного типу клієнта потрібен свій підхід. Ми виділяємо три типи клієнтів. Перший тип – це медичні співробітники, які купують тонометр для професійної діяльності. Це може бути медична сестра чи сімейний лікар. Другий тип – це клієнти, які абсолютно точно чи орієнтовно знають, чого вони хочуть. В їх голові вже є бачення результату. Вони самостійно вже передивилися якусь інформацію, провели аналіз ринку, зібрали відгуки знайомих і прийшли до вас з єдиною метою – купити. Третій тип – це люди, яким потрібен тонометр. Вони можуть навіть не знати про наявність додаткових функцій. Тобто в процесі спілкування з таким клієнтом ви можете відкрити йому цілий світ і продемонструвати, наскільки сильно розвинута ця сфера. Для виявлення типа клієнта підходить два питання. Перше. Для яких цілей людина купує тонометр? Друге. Що найважливіше у тонометрі, який обирає людина?